Один німецький психолог під час міжнародної конференції несподівано заявив: «Українці – найрозумніша нація, яку я досліджував». У залі запанувала тиша. Це не було черговим компліментом чи ввічливим жестом. Його слова прозвучали як відкриття, що перевертає уявлення про справжній розум. Учений пояснив, що мова не про високі показники I Q чи академічні досягнення. Йшлося про інший вид розуму, той, що дозволяє виживати, творити і не здаватися, коли все здається втраченим. «Ви навчилися жити в хаосі і знаходити порядок», – сказав він. «Ви адаптуєтеся швидше, ніж будь-хто інший». Психолог навів п'ять фактів, що вразили аудиторію. Українці вирішують проблеми нестандартно, там, де інші шукають інструкції. Вони здатні створити диво з нічого, працюючи без ресурсів, але з винахідливістю. Їхній мозок звик до багатозадачності в стресових умовах. Вони тримають емоційний баланс там, де інші ламаються, і народжують креативність не з комфорту, а з необхідності. Ці слова стали портретом народу, який не раз доводив, що сила його розуму у витримці та здатності до самоорганізації. Під час Голодомору, у роки Другої світової, у радянські часи українці знаходили способи виживати, підтримувати одне одного, зберігати культуру і гумор. У дев'яностих, коли країна занурилася в економічний хаос, вони не лише вижили, а й створили бізнеси, що стали основою сучасної економіки. А під час війни з Росією проявили унікальну здатність швидко адаптуватися, перетворюючи волонтерів на логістичні системи, а вчителів і студентів на організаторів тилу. Німці планують на роки вперед, українці – на години і виживають, зауважив психолог. У цьому парадоксальна мудрість. Бо справжній розум не в тому, щоб передбачити все, а в тому, щоб знайти вихід, коли все пішло не за планом. Інтелект – це не лише знання чи формули, а здатність мислити і діяти в невизначеності. Це той розум виживання, який в українців закладений поколіннями, від козаків, що будували державу серед степу, до родин, які вистояли під тиском імперій і війни. Аудиторія аплодувала стоячи, бо зрозуміла, найрозумніші не ті, хто уникає проблем, а ті, хто навчився з ними танцювати. І цей танець українців, попри бурі, попіл і війну, триває вже століттями.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.